Но, ідеме робити один рецепт. Дзьобачкы ся называють. Дзьобачкы із сметанов. Я люблю їсти дзьобачкы на сметані. Показую вам рецепт. Кладете масла. Масло обовязкове в нас. Бы сте розуміли, сама добра їда то є на маслі. Кладете масла. Видите? Мечеме туды цибулькы. Цибульочкы туды мечеме. Верли сьме цибулькы. Я не люблю ся з нив чіркати, я мало просто май сильно, май на великі нарізала. Май на великі кускы поджарюєме цибульку. Цибулючку. Йо. Поняли сте, як ся буде се блюдо называти, нє? Дзьобачкы, напоминаю вам, дзьобачкы йдеме чинити. Дзьобачкы. Напишіть, а ну ци правильно сте чули. Дзьобачкы. Сыплете чесночок, маленько чесночку в сесі дзьобачкы, бо файный запах быв, бо файно пахло чесночком. Ко босоркані, не мусять чеснок класти, бо босоркані не їдять чеснок. Аж вы босорканя, чеснок си не кладіть, бо буде вас печи в грудьох. Тепер кладеме дзьобачкы. Мы тут чиниме лише одну порцію дзьобачок. Кладеме дзьобачкы. Якый се запах сих дзьобачок. На матірну гузицю. Дуже смачно пахне. І мечеме мало сметаны. Дзьобачкы на сметанці. Ідеме попопрянити, посолити.
Попердіти.
Іди уця, відео знімає. Посолити.
Далі мало попердіти.
Попопрянити.
Йо.
А аж вечором треба буде попердіти. Ну, дивіться, що я вам хочу казати. Зараз ми тут якісь будуть писати: «А за що ти їш усе руками?» За те, що мені руками май смачно. Ви просто не представляєте, які се дзьобачкы добрі. Просто бомбезні. Із чесночком, із цибулькою.
Розумієте, я пукаю помаленьку ввечері. Я сяк, пс, та й всьо. Но я дуже люблю дзьобачкы. Хтось каже: «Не їж, бо будеш пердіти». Не буду. Аж буду ходити. Ну, так помаленьку. Пс. <laughs> Ну, дуже смачні. Це буде ваше любиме блюдо. І скоро, і дуже вкусно.